Мікаляс! Ось він, ось він, друзі, нарешті, нарешті. Коли ми біжимо, ми активуємо цей перк, а, отримуємо прискорення на двадцять п'ять відсотків на дві секунди, а далі нас чекає рандомний ефект. Це або ваншотка на дванадцять секунд, або ще прискорення на дві секунди, а, крик, або... але нічого не станеться. Або ми можемо отримати рандомний айтем з рандомним аддоном і викинути той айтем, який зараз в нас в руках. Цей перк дає усталість на сорок секунд. Бо! А, значить, перк активується, коли ви в терор-радіусі мана. А, коли ви дивитесь на мана, ви кричите і бачите ауру мана п'ять секунд. Потім іде кулдаун шістдесят секунд. Коли ви поранені, а, ви присідаєте, нажимаєте цю кнопку, у вас, ви падаєте, тобто ви помираєте, але ви не залишаєте крові, не видаєте ніяких звуків і можете повністю себе підняти. І ви встаєте за допомогою цього перку, ви повністю хиляєтесь і отримаєте п'ятдесят відсотків пришвидшення на чотири секунди.